Неділя, 31 березня, вибори президента України. Лучани один за одним заходять у двері різних виборчих дільниць для того, аби обрати гідного президента. До виборчого процесу не байдужі.
Прийшла я тому, що хочу, щоб на нашій Україні був лад, порядок, любов, взаєморозуміння, щоб прийшов до керівництва людина, котра дійсно патріотична.
За останні кілька років я побачив тенденцію, що люди навколо стають справді свідомішими і справді ну, якось краще один до одного ставляться, краще до своєї країни, і насправді все стає дійсно краще. Я просто хочу підтримати цю тенденцію, і саме тому я прийшов для того, щоб зробити свій свідомий вибір.
Голосувати свідомо упродовж усього березня закликав лучан громадянський рух «Свідомі». Організація започаткувала інформаційну кампанію, присвячену президентським виборам. Її мета – допомогти мешканцям Луцька зробити відповідальний вибір, не агітуючи за жодного з кандидатів. Долучився до обрання майбутнього глави держави і засновник громадянського руху «Свідомі» депутат Луцькради Андрій Покровський. Він наголошує, у нинішні часи ми не маємо права ігнорувати вибори чи експериментувати.
Приємно, що на виборчих дільницях сьогодні багато людей. Я сподіваюся, що явка буде висока сьогодні в місті. І сподіваюся, я розумію, усвідомлюю, що у нас буде ще попереду другий тур. І я розумію, що, можливо, багато хто замучився очікувати кращого, але я закликаю ще раз всіх прийти і на другий тур, і так само свідомо проголосувати.
Попереду українців найімовірніше чекає голосування ще й у другому турі, а виборча гонка уже поділила суспільство на різні табори. Андрій Покровський переконує, що політичні питання не повинні бути каменем розбрату для лучан.
Я для себе чітко розумію, що це наш є громадянський обов'язок ходити на вибори, голосувати і працювати на нашу державу, на наше майбутнє. Як би тяжко нам зараз не було в ці часи, як би ми не шукали крайніх, ми маємо чітко усвідомлювати, все залежить виключно від нас.
Саме тому Андрій Покровський закликає виборців ще раз зважити усі за і проти стосовно кожного кандидата, відповідально підійти до вибору та голосувати свідомо.